Під час сесії Житомирської міської ради депутати одноголосно прийняли план змін структури виконавчих органів. Відтепер штатна кількість збільшиться на дев'яносто одного працюючого. Така реформа пов`язана із виконанням закону про децентралізацію. Структура виконавчих органів міської ради відтепер змінилася і складатиметься з тридцяти підрозділів. Спочатку мова йшла про штат у триста вісімдесят вісім працюючих. Затим після обговорень додали дві одиниці до управління праці, що також змінило свою назву на департамент.
Дійсно, збільшується структура на двадцять відсотків, як мінімум, і на вісім мільйонів утримання в коштах. Обіцянка, яка була дана міським головою, да, яку обирали, що буде скорочено працівників виконавчих органів влади, там, я пам'ятаю, щось до п'ятдесяти відсотків, дійсно не виконана, тому що було зрозуміло і на самому початку, що це популістські заклики і популістські такі пропозиції, які були потрібні тільки перед виборами. Дійсно, сьогодні гостро стояло питання щодо структури, і ми його ставили гостро про затвердження кількості штатних одиниць саме з того розрахунку, щоб можна було все ж таки гарантувати працівникам, які працюють тут, і мешканцям міста Житомира, що будуть люди, які мають за обов'язок обслуговувати саме мешканців нашого міста. Гостро це питання піднімалося, не хотіли затверджувати саме кількість штатних одиниць, тому що я розумію, що це, ну, тепер кожну людину, яку потрібно звільнити, або кожну людину, яку потрібно прийняти на роботу, її потрібно погодити з депутатським корпусом. Саме цього ми добивалися. Я вважаю, що ми прийняли таке рішення, яке забезпечить все ж таки контроль над роботою міської влади.
Реформа структури, що поступово втратила відповідність до сьогоднішніх вимог часу, перш за все пов`язана із забезпеченням виконання закону про децентралізацію. Цікаво, що абсолютно всіх депутатів влаштував поданий проект змін і голосування відбулося як в минулі і давно забуті часи, тобто без тих, хто проти або утримався. Зміна структури виконавчих органів міської ради призведе до збільшення кількості працюючих на двадцять відсотків і витратною частиною по зарплаті до восьми мільйонів гривень. Проте навіть опозиція впевнена, що таке рішення дасть змогу ефективніше контролювати владу, а діяльність її буде прозорішою. Тим часом дискусію під час сесії викликав проект пам'ятника Небесній Сотні, що встановлюється біля обласної державної адміністрації. Майданівці категорично не погоджуються з запропонованим проектом. Депутати намагаються розібратися в ситуації.
Був створений бліц-конкурс, бліц-проект, бліц якесь незрозуміле фінансування, хоча, наскільки я розумію, обласна рада гроші не виділяла на, на цей пам'ятник. Але вже стіну там лупають і щось там збираються будувати. Ну, хто знає, той відає, що там збираються поставити металеву потвору із гайок, залізяча, гільз і тому подібне, такого собі термінатора.
Яке це відношення має до Майдану? Це вони хочуть назвати «Герої не вмирають». Діти будуть боятися цього пам'ятника.
Я не беруся, особисто я не беруся критикувати проект. Да, я думаю, що є ті фахівці і ті люди, які мають визначитися з цим проектом. На жаль, коли ми були на заходах всіх присвячених саме оцим майданівським подіям, я думаю, що представники влади мали чути, що громада міста, представники Майдану, ті, хто дійсно були на Майдані, кричали «Ганьба!». Ганьба цьому пам'ятнику. А саме тому сьогодні піднялося це питання, і саме тому я теж загострила увагу на тому, що мене дивує, коли громада міста, представники Майдану проти, а хтось сьогодні вже щось там робить. І зрозуміло, що виникає питання, а хто фінансує ці роботи? За цей період часу, коли приймалося, коли обговорювався той е, монумент, який там має бути, не було ні міської сесії, ні обласної сесії, а це означає, що кошти не виділялися. Хтось особисто, одноосібно вирішив, то хай відповідають перед громадою, хто фінансує це непогоджене саме з майданівцями.
Ну, ви знаєте, я не пригадую, щоб це питання було в порядку денному минулої сесії. Зараз тридцять першого березня у нас буде наступна сесія. З задоволенням обласна рада виділила би кошти. Але хочу ще раз наголосити, що не робиться це так потай від громадськості. Ну, наприклад, у нас в «Свободі», ну, напевно, там з десяток людей постраждало на Майдані. Були напади, були побиття, були псування майна, напади навіть на дітей. Е, ну і мені дісталось теж. Знаєте, ніхто навіть не спитав, е, ну, яко, яка думка, е, як має виглядати е, цей пам'ятний знак. Ми в «Свободі, в «Свободі» самостійно, нікого не чекаючи, встановили, е, де могли, і біля обласної державної адміністрації, і біля Михайлівського собору, і в школах багатьох е, такі стенди пам'яті Небесної Сотні, ви всі їх знаєте. Е, це було за власний кошт, е, а хотілося б, щоб все-таки місто чи область, ну, належну шану віддала, щоб це був пам'ятник належної е, такої естетичної, е, естетичного вигляду, е, гарний, красивий, щоб ну, відповідало і цим подіям, відповідало цим людям, які загинули. Е, Серед них і наші житомиряни, між іншим, і
Чи одобрюєте ви той проект, який зараз є запропонований?
відверто кажучи, ніхто ж його особливо і не презентував. Е, наскільки я бачу, ну, я не можу сказати, що так особливо він якось е, сподобався. Ну, справа в тому, що ніхто його і не то, що не узгоджував, а і не презентував так на належному рівні. Тому, звичайно, є нарікання до цього. Це питання дуже важливе. Не так багато ми е, пам'ят, пам'ятників е, ставимо. І два роки пройшло з моменту загибелі Небесної Сотні треба на належному рівні вшанувати. І цей пам'ятник не на рік, не на два і не данина якійсь даті. А е, цей пам'ятник, він має, ну, для майбутніх поколінь, для діточок, які поряд проходять, він має естетично сприйматися, е, має щось в серці ворухнутись, коли його побачиш. Тому це важливо. Хотілося б все-таки, щоб ми над цим ретельно попрацювали всі.
Тим часом в комунальних стоматологічних поліклініках Житомира впроваджується госпрозрахунок та проводиться оптимізація. Такі кроки забезпечать покращення матеріально-технічного стану стоматологічних поліклінік та якісним розхідним матеріалом, пояснюють в міській раді.
Госпрозрахунок буде впроваджений з першого червня. Цей час буде використаний для того, щоб покращити матеріальний стан стоматологічних відділень і забезпечити їх більш якісними стоматологічними розхідними матеріалами, пломбувальними тощо. Ну, ви чули, що насправді з бюджету, який виділяється по субвенції, стоматологія фінансується через державну субвенцію. Цих коштів колосально недостатньо. І для одного відвідування на людину виділяється тридцять чотири копійки. Зрозуміло, що цих коштів недостатньо для того, щоб провести якісне зубопро-, наприклад, пломбування зубу. Недостатньо. Ми провели розрахунки, наприклад, для того, щоб провести процедуру, вартість цієї процедури не може бути менше, ніж дев'яносто-сто гривень. Людина сама, сама зможе зробити вибір, і по розрахунку вона зможе отримувати більш якісні витратні матеріали, без черги і на більш сучасному обладнанні. Це те, що буде пропонувати госпрозрахунок.
Яким чином буде визначатись?
Людина буде сама визначати, їй буде пропонувати.
А якщо людина не має можливості, то яким чином якість від цього буде страждати?
По бюджету. Е, ну, на жаль, так, тому що будуть використовувати ті самі старі і, ну, ті матеріали, на які в поліклініці вистачає коштів. Ну, насправді ситуація, ну, я хочу пояснити, дивіться, впровадження, я буду відвертим, впровадження цього госпрозрахунку на двадцять відсотків не закриває цю проблему. І кошти, яких, як, кошти, які виділяє держава для фінансування охорони здоров'я через державну субвенцію, вони покривають лише зарплатню і комунальні послуги. Але для всіх, і, і тому не в повному обсязі, тому що є великий дефіцит. Для всіх зрозуміло, що медична послуга не включає в себе лише заробітну платню і комунальні послуги. Наприклад, для стоматології дуже важливим є розхідні матеріали. А якщо говорити про основні фонди, це і крісло, і обладнання, і інструментарій. Воно все з часом приходить в негодність, і його треба заміняти. Тому о, цей госпрозрахунок – це лише поки що о, часткове вирішення цієї проблеми, і в подальшому треба буде пропрацьовувати механізм, щоб повністю цю проблему закрити. Ми намагались максимально дешево зробити, і я, ми гарантуємо, що ціна госпрозрахунку в комунальних закладах буде значно нижчою, ніж ціна в приватних закладах.
Госпрозрахунок там буде безприбутковий, і туди закладається все, що йде, є спеціальні формули, вихід, ну, там є розхідні матеріали, заробітна платня, комунальні послуги. Вони все закладаються в ціну, але без прибутку. Значить, в місті Житомира є три комунальних е, заклади медичних. Це поліклініка на перше травня, поліклініка на вулиці Щорса, яка зараз стає Покровською, і на площі Перемоги дитяча. Дитячий поліклінічний госпрозрахунок не впроваджується, дитяча стоматологія комунальна буде безкоштовною, як і було, а в дорослих впроваджується госпрозрахунок.